Вітаю, друзі! 6 квітня. Зеленський повинен йти на другий термін. Він глибоко всередині війни і знає, як з неї вийти. В нього є всі шанси перемогти, заявляє радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Прошу послухати мовою оригіналу.
Я ну, как бы считаю, что он должен идти на второй срок, безусловно, потому что он глубоко внутри войны и понимает, как из этой войны выходить, но это его решение, он будет там принимать решения, исходя из своего представления о том, что нужно делать дальше. Но еще раз подчеркиваю, моя позиция в этом неизменна на протяжении всего этого времени. Я всегда говорю о том, что президент Зеленский должен идти на второй срок, ну и, соответственно, у него есть сейчас все шансы одержать победу, учитывая, насколько эффективно сегодня построено отношение Зеленского с внешним рынком, насколько эффективно сегодня и субъектно выглядит Украина с точки зрения, опять же, вот этих возможностей, которые открылись перед страной. И тем более эти возможности нужно будет продолжать реализовывать после войны, потому что нам нужна будет консолидированная поддержка наших партнеров, не только европейских, но и американских. Я думаю, что здесь Зеленский, конечно, может сыграть очень и очень позитивную роль.
Як вам? Давайте про це поговоримо. Але за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар і дайте відповідь. На вашу думку, Зеленський переміг би на наступних виборах, якщо б балотувався в президенти? А? Ну і, звичайно, вподобайку для того, щоб знати більше і знати чисту правду. Отже, без виборів, але з другим терміном. Михайло Подоляк знову відкрив свого рота. Цього разу, щоб пояснити, чому Володимир Олександрович має йти на другий термін. Мовляв, глибоко залучений, розуміє, як виходить з війни, унікальний лідер і далі, далі, далі по методиці, яку сам же і склав разом з Зарівною. 3 дні тому, 2 квітня, цей же Подоляк заявляв: про вибори не йдеться, це гіпернебезпечно.
Менше 3 тижнів тому, коли обговорювали перемир'я з американцями, а американці з росіянами, Михайло Подоляк заявляв, навіть 30 днів без стрілянини не причина знімати воєнний стан. А тепер другий термін. Хоп! Логіка проста, як двері бомбосховища. Вибори – ні, кампанія – ні, опозиція мовчки спостерігає або сидить в тюрмі чи еміграції в кращому випадку, а Зеленський залишається, бо в темі. Насправді, що робить зараз влада? Мені лунають десятки, та ну які десятки, сотні дзвінків, запитань, листів, в меседжах. Будуть вибори, будуть вибори, не буде виборів. Не буде виборів. Влада дала вказівку структурам ЦВК, там, комітету парламентському, іншим, реєстру виборців готуватись. Закинули пробний шар, щоб готувалися інші партії кандидати. А самі сидять, склали нога на ногу, спостерігають, думають, які ж ви дурачки, не буде ніяких виборів. Ну, народ не питають. Рішення за Подоляком. Другий термін, значить другий. А треба буде президентом і на третьому. Демократія – це ж, друзі, коли обираєш, а у нас коли Подоляк призначить в ефірі телемарафону. Саме за це, видно, й варто було воювати останні 3 роки, щоб більше ніколи не голосувати. Якось розмовляв з одним своїм соратником, з яким в 2014-му разом поїхали одним із перших на Донбас, приймали участь в «Чорних чоловічках» в організації батальйону добровольчого легендарного «Азов» в захисті і звільненні Маріуполя. І цей товариш мені каже: Ігор, так ми за іншу країну воювали. Це не та країна. Я не воював за таку країну.
Як кажуть, кінцева. Приїхали. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.